Дякую вам за актуальні питання, які цікавлять все суспільство, насправді, не лише військових. Прийняття закону дійсно назріло, але шкода, що цим моментом не скористалися і не змінили філософію до мобілізації як такої. Ми знову кличемо людей в радянську армію. Ми знову їх кличемо в невідомість, ми знову не можемо їм відповісти, скільки вони будуть служити, на яких посадах, з яким командиром, на яких напрямках. Нічого їм не можемо говорити. Мій особистий досвід вчорашнього дня говорить, що закликавши людей до мобілізації, це не означає, що ти їх отримаєш у підрозділ. Ну, я сьогодні можу е, сам провести мобілізацію на своє, свій підрозділ, тільки дайте мені ці повноваження. Їх поклали на кого завгодно, на навчальні центри, на кадрові центри Збройних сил, на кадрові центри сухопутних військ. А відповідальність вся буде на виконання бойових задач на мені. З навчального центру люди не потраплять до вас, якщо ви їх закличете йти до себе в підрозділ. Це просто юридично неможливо. Всі видані нами відношення просто проігноровані. Ми кажемо, що ми відбираємо, шукаємо людей, закликаємо їх, переконуємо йти в армію, і тут же нам плюють в душу і кажуть, що ви ні на що не впливаєте. Ваші відношення, ваші закликання, ваші переконання нічого не варті. Воюйте тим, ким ми, кому, кого ми вам дамо. Якщо такий підхід, віддайте ці повноваження вниз командирам середньої та вищої ланки, і ми самі проведемо добір людей. Ми самі переконаємо і знайдемо тих, хто може якісно це виконувати. Нам для цього не потрібен Т Ц К, нам не потрібна куча кадрових центрів над нами. Нам віддайте наших людей, яких ми зможемо переконати йти у військо. Тому, відповідаючи прямо на ваше питання, у нас е, зберігається негатив до цього процесу. Е, процес не врегульований, ще більше питань щодо бронювань, які треба взагалі скасувати або ж визначити терміни і бізнесу, і державним установам на проведення заміни людей, тобто чоловіків, які підлягають мобілізації, на жінок та чоловіків, які не підлягають мобілізації. А держава, державні установи, державні підприємства мають починати з себе. Першими, кого мають мобілізувати, це чоловіки, які вже давали присягу державі. Міністерство внутрішніх справ, Ем Че Ес, не знаю, всі структури органів державної влади, військові цивільні адміністрації, всі-всі. Потім державні підприємства. Мають бути визначені нормальні терміни задля проведення ротації цієї, щоб якість роботи цих і підприємств, і органів державної влади не впала. Але всі чоловіки Що підлягають мобілізації, за півтора-два року мають потрапити в армію з державних підприємств та органів державної влади. Отака моя позиція. Може, вибачайте, може, достатньо жорстко, але ми можемо воювати. Я розвиваю напрямок технічної мобілізації в військах, намагаємося все зробити, але без людей воювати з таким ворогом достатньо складно. Я, як командир середньої ланки, кажу всім призовникам, що якщо вам командир пообіцяв, що він потрап... що ви потрапите саме до нього, він або що знає, що, чого я не знаю, або ж свідомо вас обманює. Я не можу гарантувати людині, яка йде за мобілізацію, що він потрапить до мене в підрозділ. Вчорашній день тому доказ. Я не зміг жодної людини своєї, яку сам закликав іти в армію, не зміг забрати за відношенням, за документом до себе в підрозділ. На жаль, ця процедура, яка існувала на початку війни, вона нівельована, і ми знову закликаємо людей в, в невідомість. Інженерів, які коштують якихось грошей, їхня підготовка, які мали б виконувати інтелектуальну роботу, якимось чином направляють зовсім в інші підрозділи, там, де їхні знання, навички, вміння взагалі не потрібні. А це, ну, як мінімум, недоцільно. Армія, якщо вона не добровільна, то вона не може боротися за демократію, за демократичні права, за людські права. Вона так чи інакше стає армією тиранів. Тому іншого варіанту, ніж докорінна зміна системи мобілізації, заміна її на якісний рекрутинг, в тому числі і дозволяючи нам, як командирам середньої ланки, проводити цю мобілізацію чи рекрутинг цей, прямий, непрямий, ми ж, ми ж будемо виконувати задачі. Як ви в нас забрали цю функцію? Сьогоднішня процедура передбачає обов'язкове проходження військовослужбовцем після оформлення його в територіальному центрі комплектування так званої базової військової підготовки, яку я на своїх ресурсах і на свої, на своїй військовій частині так само можу провести якісно. І людина потрапляє за теперішньою процедурою обов'язково в навчальний центр, звідки потім до мене він не повертається. Можливо, давайте ще раз повторю. Процедура сьогодні така: обов'язково проходження навчального центру. На початку війни цієї процедури не було. Я приходив в Т Ц К з відношенням на людину і забирав її, цю людину до себе в підрозділ. А я її далі навчав базової військової підготовки тими людьми, які в мене вже воювали, і навчав її спеціалізацію безпосередньо, чи вона там оператор дронів, чи вона оператор автоматизованої системи, чи зв'язківець. Вона в мене проходила до підготовку за напрямком, за своїм фахом. Наразі ця процедура унеможливлена, я не можу так зробити. Я, як командир середньої ланки, не можу запросити до себе людей. На жаль.
Я сам зацікавлений. У мене більше сотні людей вакансій. Я, і люди з чотирнадцятого року, які зі мною воювали, не можуть зараз піти в військкомат. Я не можу нічого гарантувати. Вони не, вони потраплять де-інде, до яких командирів. Зробіть, спростіть цю процедуру, ви ж зразу побачите, хто ефективний командир, хто ні. Відпустіть цю історію для командирів, якщо юридично не дає.
Угу.
Якщо у Вовків да Вінчі чи у третій є якісь домовленості безпосередньо з е, головним управлінням персоналу, то, напевно, що така гарантія є. Я на своєму рівні не можу таких гарантій. Я маю чотирьох неповнолітніх дітей і вагітну чарівну дружину, найкращу. Мені є за що боротися, я не знаю, яка мотивація ще може. Без цієї держави, за межами цієї держави, навряд чи ми зможемо реалізувати свої дії. Тому цією повагою до Т Ц К вони запізнилися років на двадцять із своїм роком. Тому робота по підготовці людей, суспільства, держави, елементів держави, якими є Збройні сили та інші військові формування, вона запізнилася років на двадцять. То Львівський Т Ц К запізнився з цим роликом років на двадцять. Тому підготовка суспільства, підготовка держави, підготовка елементів держави, якими є Збройні сили, вона мусить бути, по-перше, постійною, по-друге, елемент мобілізації, окрім як добровільним, не може бути. Я не вірю, що воно спрацює. Ну і воно не працювало до цього. Ви ж бачите, як мобілізація за цим законом діючим і за новим він мало чим відрізняється. Ми лише зменшили вік на два роки і посилили репресивний апарат. Все. Тому, окрім внутрішньої мотивації, якими, яким, власне, має бути збереження держави, збереження власного життя, життя друзів і власної сім'ї, не знаю, як мотивувати ще. Тому треба над цим працювати, це велика робота по, саме по добровільній мобілізації. А починається вона з того, що ти йдеш до зрозумілого тобі командира на зрозумілий функціонал, де твої знання, які в тому числі накопичені в цивільному житті, вони будуть доречні, і ти їх можеш успішно використовувати. Ну, на сьогодні заслані козачки в кадрових центрах сидять, тому що не віддавати людей за відповідно до кваліфікації, до їх бажання, до бажання командирів їх прийняти туди, куди вони хочуть, це і є злочин. Це демотивація. Яким чином мені далі нести службу і воювати, якщо я зараз відправлю людей і в мене нічим далі готувати, нічим воювати? Я не знаю. Головні демотиватори зараз сидять в кадрових центрах. Як з цим боротися? Скорочувати ці кадрові центри, а армію робити добровільною і мотивувати різними речами, не тільки позитивними, як то зарплата, не знаю, земельні наділи і все там, якісь е, позитивні речі, але й негативними в тому числі. Обмеження можливості брати участь у виборах, при, е, можливості приймати чи бути державною владою, чи працівниками органів місцевого самоврядування. Ну, якось так, бо інакше ми не отримаємо нічого. Але найголовніше, держава має показати приклад. Органи державної влади мають мобілізувати своїх чоловіків, які вже давали клятву державі про те, що вони її згідні обороняти. Тому чекаємо рішень в подальшому, бо це півміра.